Вітаю у черговому випуску рубрики «Все про касу та РРО» з Богданом Янківим та командою Семінар крапка ком. У цьому відео обговоримо детальний та покроковий алгоритм дій, що робити, якщо вибили чек з помилковою сумою, помилковим товаром або просто помилковий чек. Очевидно, що при постійній роботі з касовим апаратом може виникнути помилка. Тобто касир чи ФОП може зробити чек або помилку в цьому чеку, або помилкову суму вибити, або взагалі зробити помилковий чек. Такі речі можна коригувати, але тут є свої нюанси. По-перше, помилка має бути скоригована оперативно. По-друге, помилка потребує саме активних ваших дій. Якраз розповім, які саме дії потрібно буде робити. По-третє, не всі помилки, на жаль, можна виправити, особливо ті, які були допущені з понад чотирнадцятиденною давністю. У пункті вісім розділу чотири порядку триста сімнадцять, що затверджений наказом Мінфіну, вказано, що у разі відмови клієнта від проведення операції, щодо якої зареєстровано розрахунковий документ, або розрахунковий документ створено через ПРРО із помилкою, така операція скасовується шляхом створення наступної операції під назвою «сторно». Проте операція «сторно» підтримується, на жаль, далеко не всіма програмними касовими апаратами. Я б сказав, що вона підтримується меншістю програмних кас, а от класичні РРО всі підтримують таку операцію. У своєму свіжому роз'ясненні податківці розписують, що ж таке оця операція «сторно». Це операція, що реєструється одразу після створення помилкового фіскального чеку до моменту, поки не було створено наступного чеку. У своєму довіднику про програмний касовий апарат від податкової вони чітко ілюструють іконку хрестика, яка з'являється кожен раз при формуванні нового фіскального чеку. Якраз ця іконка хрестика в програмній касі від податкової дає можливість сторнувати, тобто скасувати чек до моменту закриття зміни або до моменту, поки не створено наступний фіскальний чек. Скоріш за все, на цьому моменті відео ви переглянули свою програмну касу від приватного постачальника і розводите руками в нерозумінні, а де взяти цю кнопку. І дійсно, скоріш за все, ви її в більшості не знайдете. Для тих, в кого немає такої функції чисто технічно, податківці пропонують альтернативу у вигляді провести скасування фіскального чеку шляхом його повернення. Обов'язковою умовою повернення чеку є заява від клієнта з проханням повернути чек, але це актуально тільки для товару, що дорожче сто гривень. Отже, якщо не маєте функції сторно, дивимося на вартість чеку, яку хочемо скасувати. Якщо вартість чеку менше ста гривень, скасовуємо без задньої думки. Якщо вартість чеку вище ста гривень, формуємо заяву від клієнта на повернення. Хочу заакцентувати, що нетипові дії із касою, коли скасовується якийсь чек чи робиться сторнування, має супроводжуватися актом, в якому касир фіксує дату своїх дій, суть проведення дій і причину проведення таких додаткових дій.
Наприклад, пише акт від першого квітня, в якому вказує, що помилково створено чек, у зв'язку із чим його сторновано, або отримано заяву від клієнта про повернення товару, у зв'язку із чим сформовано чек про повернення товару та скасування основного розрахункового документа. Нагадаю, що також програмні каси не мають функції скасувати якусь окрему товарну позицію в чеку. Ви повинні скасовувати фіскальний чек в цілому, який включає правильні та неправильні позиції. Після того видати новий фіскальний чек, в якому будуть лише правильні та потрібні для вас позиції за потрібною ціною. Якщо ви створили фіскальний чек на програмній касі помилково, обрали невірну ціну чи невірну товарну позицію, є два способи вирішення цієї ситуації. По-перше, ви можете скористатися функцією «сторно». Це можливість скасувати свіжо сформований розрахунковий документ. Ця функція, по-перше, діє тільки для новоствореного чеку до моменту, поки не буде виданий наступний, ну або поки не буде закрита зміна. По-друге, на жаль, ця функція наявна у дуже малій кількості програмних кас. У тих, в кого немає функції сторно, податківці пропонують формувати фіскальний чек на повернення. Проте, якщо фіскальний чек на повернення сформований на суму понад сто гривень, ми повинні отримати заяву від клієнта з проханням повернути товар, на основі якої сформувати акт касира про повернення товару та скасування чеку. Якщо цей випуск був вам корисний, ставимо йому лайк. Діліться з колегами і підписуйтесь на бухгалтерський YouTube канал номер один семінар крапка ком, якщо ще досі не підписані. На нашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви можете переглядати повністю безкоштовно. Якщо хочете ще більше корисної інформації, тоді вам на бухплатформу, де щодня транслюються вебінари на найгарячіші теми, виходять курси та онлайн-школи. Безупинно працює сервіс безлімітних відповідей на запитання, а також щоденно поповнюються різного роду документи, формується база цих документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Щоб мати такого помічника, ставайте передплатником бухплатформи, посилання знайдете в описі до цього відео. Залишайтеся разом з нами та будьте завжди в курсі всіх актуальних змін. До нових зустрічей!
Ми скрізь, де є торгівля. Касові апарати та фіскальні реєстратори серії Міні – це інструменти для бізнесу, які працюють там, де інші не зможуть. В офісі, на вулиці та навіть дощ і спеку. А ще й вдень, а головне – вночі. Що трапилося? Касовий апарат впав? Круто, що з ним нічого не сталося і він продовжує працювати. Звісно, забезпечує продаж акцизного товару, облік товарів та послуг, передачу зет-звітів в Д Ф С та зберігання касової інформації. А ще в нього величезна та зручна клавіатура і автономна робота до восьми годин.
Апарати мають трифакторну систему безпеки, фіскальний модуль з криптозахистом. Компанія UNISYSTEM – виробник касових апаратів та фіскальних реєстраторів серії Міні, які розроблені українськими інженерами для підприємців.